Арсеній Яценюк вирушив до Сполучених Штатів для зустрічі з генсеком ООН Пан Гі Муном. У плані робочого візиту також виступ прем'єра на засіданні Генасамблеї. Напередодні на всесвітній конференції з питань корінних народів українська делегація заявила про порушення прав кримських татар. Їхній лідер Мустафа Джемілєв звинуватив Росію в агресії та нетерпимості. Про другий день українських перемовин у Нью-Йорку далі Андрій Васильєв.
У штаб-квартирі ООН завершився другий день зустрічі на вищому рівні. Міністр закордонних справ Павло Клімкін провів перемовини зі своїми колегами з Об'єднаних Арабських Еміратів, В'єтнаму, Португалії, Болгарії та Сингапуру. Результатом переговорів також стало зближення із Сербією, котра завжди вважалась союзницею Росії на Балканах. Ще один результат переговорів – Україна приєдналась до багатостороннього договору про торгівлю озброєнням. Його мета – запровадження високих стандартів торгівлі зброєю та зменшення ризиків її потрапляння у нелегальний обіг, що особливо актуально у ситуації на сході України. Однією ж з головних подій став робочий ланч з міністрами закордонних справ Грузії та Молдови, а також із заступником держсекретаря США Вікторією Нуланд. Ця зустріч відбулась у закритому режимі. Але, як стало відомо Т С Н, головною темою дискусії є безпекові виклики на пострадянському просторі і так звані заморожені конфлікти. Андрій Васильєв, Т С Н, один плюс один з Нью-Йорку, США.